Вітаємо вас на каналі Мої Бджоли. Знайшли нарешті час записати відео про рамку. Вже на дворі холодно, темно, тому перебралися в майстерню і хочемо вам показати, нарешті розповісти про рамку. Так як люди бачили на відео, цікавилися, побачили конструкцію рамки, яка зацікавила, і от ми хочемо детальніше з татом сьогодні вам про неї розповісти.
Вітаю! Тема сьогоднішнього відео – це безвощинна технологія виробництва товарного меду. Які існують недоліки сучасних рамок? По-перше, то тому, що вони об'єм деревини займає велику частину внутрішнього простору вулика. А це безпосередньо впливає на продуктивність бджолиної сім'ї і рентабельність праці бджоляра. В існуючих конструкціях рамок використовується дріт. Це зайвий тож процес і затрати часу матеріалу. Використання вощини, якість якої зараз дуже багато йде дискусії. Тому, щоб зняти ці зайві, в моєму розумінні, моменти, я прийшов до такого варіанту рамки, де використовується просто-напросто верхній і нижній брусок для того, щоб розмістити початок будівництва стільника. Вивчав багато літератури на цю тему. І Єгошина «Гострий край як початок стільника, будівництва стільника рамки», і варіант африканських вуликів, де тільки рейкові вулики використовуються. В мене верхній і нижній брусок завтовшки 10 мм. Планка розташована перпендикулярно, а не плашмя до бокових брусків. На початку своїх пошуків я використовував просто планки з загостреним краєм, і бджоли будували на свій розсуд різні узори, візерунки. І була така картина, що мені навіть я був в маленькому такому відчаї. Но на цьому я не зупинився, почав їм давати зачаток вощини. Ось примерно як на цьому рамки видно. Для того, щоб спрямувати бджіл по потрібному для мене напрямку, щоб вони будували рівний стільник. Можна зауважити, що тут вощина використовується. Тут вощина власного воску виробництва. Тому я, відступивши від використання чистого брусочка з загостреним краєм, почав використовувати зачатки сота в вигляді полоски, воскової полоски, яку я розміщую посередині бруска. Для цього я фрезою вибираю чверть, і середостіння стільника в мене виходить по центру сота. Так як 10 мм ширина, 5 мм я прибираю, і по центру строго у мене розміщується воскова полоска. Воскову полоску я закріплюю за допомогою звичайного паяльника 60-ваттного з застосуванням дімера, за рахунок якого я регулюю накал паяльника, досягаю того, щоб віск тільки плавився, не горів, і проводячи вздовж цієї виборки, за рахунок цього у мене тримається вощина строго по центру рамки. І бджоли за наявності взятку починають будівництво стільничка. Бджоли починають будівництво стільничка, заповнюючи повністю простір, внутрішній простір рамки. І таким чином вони, доходячи до нижнього бруска, заповнюють цей внутрішній простір, закріпляючи до нижнього бруска. Це зміцнює внутрішню конструкцію рамки стільничка і дає змогу відкачувати мед. Що стосується відкачки меду, перш за все, ці рамки такого розміру і вигляду я використовую чисто для стільникового меду. Чому? Тому що такий варіант, він потребує медогонки, вже для цього пристосованої. Відкачка меду вже ускладнюється. Тому основним варіантом для безвощинної технології ми перенесли цей варіант на стандартну рамку. Можемо продемонструвати вам її вигляд. Ось варіант запечатаного стільника. Ось ще варіант запечатаних рамок. Бджоли при наявності взятку печатають, відбудовують, заливають. От бачите, теж трутньова чаруночка. Тому такий вигляд мають рамки, які заповнені запечатаним медом. Простір рамки, він найбільш ефективно заповнений, і брусок забудовується стільниками з медом. Відкачувати мед з цих рамок одне задоволення. В чому воно полягає? Розміщуючи рамку в обрізному столі, ми зрізаємо вздовж брусків ножем все, що виступає назовні від центру бруска, з однієї і з другої сторони. І в нас в більшій мірі весь мед потрапляє в розпечатаний стіл і стікає самотоком. Тому після відкачки у нас залишається одне буквально середостіння завтовшки 10 мм. Що це, на мій погляд, дає, які переваги? По-перше, збільшується вихід воска.
Товарного чистого воску, який свіже відбудований первинний віск. Процес відкачки скорочується в декілька разів. Чому? Тому що залишається з однієї сторони 5 мм і тут в медогонці 15-20 секунд одна сторона буквально відкачується. Тому процес зводиться буквально до хвилин, щоб відкачати ці рамки. Включаючи установку їх, одна сторона проходить відкачку, потім перекидаєш на іншу сторону, мед швидко сходить з цих залишок сотів. Після цього, якщо навіть залишається там якась частинка меду, коли ми повертаємо в вулик цю рамку, їм набагато простіше це робити, тому що в них вже є основа стільника і залишки меду, які вони використовують для поновлення чарунок. Якщо придивитися уважно, бджоли тут використовують різний вид чарунки. І робоча, перехідна, трутнева. Чому вони так роблять? Це збільшує їхню ефективність праці, тому що на будівництво трутневих чарунок бджоли використовують меншу кількість воску в порівнянні з робочою чарункою. Тому більшій переважності, з моїх спостережень, бджоли для складання меду використовують такий вид чарунок. А в робочій чарунці вони вирощують розплід, та стосується їх гніздової частини. В цих рамках розплоду у нас не буває ніколи. Чому? Тому що гніздова частина, вона у нас на рамку даданівську 300 мм, і гніздо відокремлено роздільною решіткою від магазинних корпусів. Тому тут використовується тільки для складання меду іми. І після відкачки, коли ми ці рамки на зберігання складаємо, в них ніколи не заводиться міль. Вони світлі, тут молі, вони зовсім не цікаві, ці рамки. І вони гарно зберігаються. Ми навіть їх не осушуємо. Вони в такому сирому вигляді до весни зберігаються, і ставлячи їх в гніздо, бджоли дуже швидко на них переходять і починають з ними працювати. Які переваги цієї технології, на мій погляд? Чому я до цього прийшов? Тому що не використовується дріт, штучна вощина. Бджоли відбудовують свіже виділений чистий віск. Це відбивається на якості продукту, який ми отримуємо. Якщо хто може зауважити, що ми втрачаємо якусь частину меду, То ми взагалі нічого не втрачаємо. Чому? Тому що частину меду дійсно бджоли переробляють в віск, відбудовуючи заново стільник. Але це, на мій погляд, ніякого негативу не дає. Чому? Тому що віск це він в 4 рази коштовніший, ніж мед. Тому ми все рівно нічого не втрачаємо в цьому випадку. І це дає змогу отримувати чистий віск без різних забруднюючих моментів, пов'язаних з лікуваннями бджіл, з фальсифікацією воска і тому подібне. Що стосується гніздової частини і варіанта гніздової рамки, можна побачити, як ми розміщуємо вощину в рамці, використовуючи дріт V-образного виду закріплення за допомогою пневматичного скобою, за допомогою пневматичного степлера. Тому вощина кріпиться надійно. Ось рамки, в яких виводився розплід, і має вигляд такий гніздова частина вулика. Бджоли оставляють, де їм потрібно, проходи. То, що не добудовано до краю, це свідчить про стан сім'ї, інтенсивність медозбору. При можливості вони це заповнюють. А таким чином виглядає гніздова рамка, в якій багато разів вирощувався розплід. І ці рамки гніздові ми окремо перетаплюємо і використовуємо вже за потреб на такі, можна сказати, технічні цілі. А чистий віск з рамок магазинних у нас іде на виготовлення вощини, яку ми катаємо на власноруч зроблених столі з матрицею. Який процес, який, може, ми в подальшому вам покажемо безпосередньо на практиці, коли будемо цим займатися.
Ну, я думаю, що ми це в іншому.
З самого початку у мене були спроби використовувати цей принцип безвощинної технології в гніздовій рамці. І з часом я від цього відмовився. Чому? Тому що були випадки обриву свіжовідбудованого стільника під вагою розплоду і меду, коли він ще не був міцно армований коконами від виходу розплоду попередніх поколінь. Тому особливо при переїзді і так далі, ці випадки доволі часто траплялись.
Або було таке, що коли ми просто проводимо огляд вулика, при ось такому нахилі рамки часто перекошувався віск і могло просто стільник міг нахилятися. І також, відповідно, було незручність в роботі.
Розміри рамки стандартні, вони ні в чому не відрізняються, тому можуть використовуватися в різних вуликах даної системи Дадан гніздова 300 і магазинна 145 рамка.
Рамка за розмірами є стандартна, тільки самі деталі, з якої вона виготовлена, вона трошки відрізняється, так як тут у нас утворюється такий замочок. За рахунок того, що ця планка вона утоншена, вона стає в оцей паз, пропил в бічній планці і утворюється ось такий ключ. Це єдина така різниця, відмінність. І ще такий момент, що не використовуються роздільники Гофмана. Тут у нас оця планка у нас 35 мм в ширину. І бічні оці плечики, вони рамки сопоставляються одна до одної впритул майже. Тому бджолам набагато простіше підтримувати мікроклімат в гнізді. Зимою вони краще себе почувають, а для переходу їм достатньо цих віконець, які вони самі собі, до речі, залишають. І для переходу їм цілком цього достатньо. Тому, в принципі, основне ми розказали. Якщо якісь питання будуть, я залишу телефон, ви можете, хто захоче виготовити цю рамку чи щось, могли щось опустити, тому або задавайте питання в коментарях, або ви завжди можете запитати, що вас цікавить. Варіант підійде, може, не для всіх, не для таких великих промислових пасік, але якщо ви хочете бути впевнені в якості, в чистоті своєї продукції, я думаю, що для таких пасік 100-200 сімей цілком гідний уваги варіант. Можна ось такі рамки реалізовувати з сотовим медом. Людині якраз цікаво отримати. Можна навіть не вирізати, а прямо так от рамкою продавати, тому що це, по-перше, цікаво, а по-друге, дозування якраз комфортно для споживання. Ну або такий варіант класичний 145 рамка для виготовлення меду. Також доволі цікаво. Тому діліться своєю думкою в коментарях, залишайте якісь запитання, які вас цікавлять, ставте лайки. І ми дякуємо вам за увагу. Зустрінемося у нових відео. Пока!